Привіт мешканцям і гостям каналу. Світло не вимикають, це прекрасно. В когось, можливо, вимикають, але набагато менше. Це чудово. Ну і відповідно щось робити, міняти, крутити, вигадувати в плані енергонезалежності якоїсь, щоб забезпечити там собі світло в хаті, в мене нема. Відповідно, в тому напрямку нема що знімати. І я подумав і вирішив, що можливо варто щось познімати на інші теми, тому я, як колишній поціновувач риболовлі, вирішив познімати озера, які в межах міста Львів, на яких можна порибачити. Таких озер у нас майже нема, але все ж таки вони є. Є в нас річка, але ту річку сховали під землю, і в ній замість риби плавають какулечки. Тому її знімати не буду, її вже, до речі, познімали інші. Та і ті озера, напевно, познімали інші, але добавок я ще від себе познімаю. Тобто у Львові є декілька озер. Я, як рибак, колись любив туди походити після роботи з удочкою собі, зі спінінгом піти покидати, якусь щучку витягти. І рибка там є. Просто, можливо, вона не, не, не така є та рибка, яка є на озерах десь там більш серйозних чи річках, але вона все ж таки є. І тягав я там і щучки, і окушки. Мені більше подобається по хижаку походити. Але є і інша рибка, є і плотва, і карасики, і, можливо, коропи якісь невеличкі. І от такі от озера я вирішив вам показати. Тому буде рубрика, де можна порибачити в межах Львова. І от таких декілька озер я вам покажу. Тому всім всього найкращого, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, рекомендуйте, що ще можна зняти, буду знімати і викладати. Гарного перегляду! Всім привіт! Перше озеро, яке хотів би вам показати, це озеро Стосика. Озеро знаходиться <clears throat> на виїзді з міста Львів у напрямку Брюхович. Якщо виїжджати з вулиці Чорновола, буквально декілька сотень метрів ви виїжджаєте з Чорновола у напрямку Брюховича, по лівій стороні ви побачите це озеро. Озеро дуже гарне, місцевість дуже гарна. Можна туди піти з сім'єю, з дітьми, можна там посмажити якесь м'ясо. Через дорогу від озера є лісочок сосновий. До речі, є світлофор, що дуже дивно. Це вже за межами Львова фактично там виходить. І можна безпечно пройти дорогу. І на озері є щучка, плотвичка, окунь і, можливо, ще деяка рибка, не знаю про іншу, але щучка, окунь особисто лапав.
Що я можу сказати про це озеро? Озеро живиться з джерел, водичка в ньому холодна, ну, але купатися я би в ньому не радив, тому що, як би там не було, я бачив, гризуни є на березі, ну, є рибалки, залишають там прикормку і подібні речі, щурики там собі під'їдають, може бути всяка зараза в воді. Хоча зараз не можна, не, не бажано купатися, але я пам'ятаю років двадцять п'ять назад своєї юності ранній, чи в дитинстві пізньому, я колись з пацанами там купався і навіть лапав раків. раків. Так на тому озері були колись раки. Так само недалеко від озера є джерельце. Коли джерельце било своє, ну, джерельце било саме по собі, люди приїжджали туди з бутилочками, набрали водичку додому. Але потім хтось вирішив трохи так зробити гарніше це все і облагородити, так би мовити. Водичка перестала текти, я так розумію, і через це поставили колоночку. Але з допомогою колоночки водичка все ж таки тече. Водичка є, гарно зроблена біля джерела. І є поряд лавочки, де можна посидіти, відпочити, якщо десь прогулюватися в тому напрямку. Зроблені такі з дерева. Дуже гарно зроблено. Є багато місця. З одної сторони озеро більш мілке, а з протилежної сторони там більша глибина. І з тої сторони, де глибше, от саме там я колись лапав раків. Пам'ятаю, ми ще по норам руки пхали, думали, щоб нам ми ще дітьми були. Переживали, щоб там не було якогось щура в тій дірі, в норі. Ось таке. Ну, в тому місці можна посмажити м'ясо. Ну, на вихідних, правда, трохи багато людей. В озері є ще качечки, черепашки, дуже багато черепах, дітям було би цікаво. Ну, таке от озеро. Тут трошки далі є дамбочка, тут стікає в неї водичка, яка б'є в озеро як з джерел, так і поповнюється з іншого місця. От тому, от там черепашку видно, поряд з качкою. Дуже гарне місце. Люблю я туди приходити. Колись після роботи приходити туди покидати спінінгом. Дуже рекомендую його. Хто має час чи бажання, можете з'їздити і відпочити. Всім всього найкращого. Не забувайте підписатись на канал, хто ви перший раз попав. Підтримайте мене, будь ласка. Всім гарного дня.